Друзі, дивіться, ось один з військових об'єктів лінії Сталіна. Лінії Сталіна. Саме тут а, проходив кордон між радянською Україною і фашистською Німеччиною. сімнадцятого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року поділили. І оце, оцей дзот, це вогнева точка, була радянська. Мабуть, цих кущів, дерев, цього всього не було. І десь, я думаю, що з того боку стояли вже німецькі позиції. Хоча а ще з того боку, я знімав на своєму каналі, є теж такий форт вогневий. Залишився він ще від Австро-Угорщини. Це у нас, до речі, місто Перемишль. Перемишль, а ця річка, річка Сян з українського гімну від Сяну до Дону. Тобто були такі часи, недовго вони тривали, коли більше відповідав цей гімн український цієї дійсності від Сяну до Дону. Потім е, совєти там поділяли, поділяли, і зараз е, кордон від Сяну український, ну там кілометрів п'ятдесят, більш-менше. І саме по кордону протікає там теж, ну, дуже маленький відрізок. І з того боку Сяну, і з цього це, це не Україна, це Польща. І один ще момент хочу показати, що люблять робити поляки. Коли совєти залишають свої об'єкти, а поляки біля всіх таких радянських, там, совєтським освободителям, ля-ля-ля, відразу ставлять свої пам'ятки. Он зараз покажу. О. Катинь, тисяча дев'ятсот сорок. І тут перелічені радянські міста, де розстрілювали польських офіцерів. Козельськ, Старобельськ, Осташков, Катинь, Харків, Медноє, Биковня. Про Биковню я знімав окремий випуск. А, от тут ще на, на кінець. А це вже далі, це вже е, ГУЛАГ. Архангельськ, Хабаровськ, Іркутськ, Якутськ, Колима, Красноярськ, Куйбишев, Молотов, Норильськ, Новосибірськ, Жах, Омск, Петропавловск, Свердловск, Тюмень, Тобольск, Томск, Верхноянськ, Воркута, Казахстан. Ну, а Казахстан просто не місто, а просто Казахстан. Це, мабуть, якесь поле було. Казахстан, Киргизія, Узбекистан.
Давайте почитаємо, я вам буду перекладати. Значить, пам'яті засланців, засланців, ну, сильних людей е, з Сибірі. Тобто є вже абревіатура навіть у цей, в польській історіографії С З С, засланців Сибіру. Польський герб. Там розстріляли дуже велику, велику кількість польських офіцерів. Офяр, тобто жертв царських репресій, значить, окресу, окрес епохи поневолень, значить, а та, також совєтської депортації з тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого по тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостий рік. І тут далі. Висилка в Сибір, на Сибір, історія польської писана більше ніж двохсот років. Может, только, только на, в конце того, в кінці того сторіччя добрий Бог з, і нарешті то змінить. Якийсь Мар'ян Йонкайтич. Ну, зазвичай це якісь священники. Ось так от. Погуляємо сьогодні ще Перемишлем. Постараюся вам ще щось показати. Поїхали далі.